Як живе незмінний правитель одного з найбагатших сіл України – Петропавлівської Борщагівки? Олексій Іванович, ну чому ви не спілкуєтеся з пресою? Можете дати відповідь на запитання, які цікавлять громаду?
Бо ви брешете інтерв'ю.
Так ви ж не даєте нам інтерв'ю, Олексій Іванович. Князі маленьких королівств живуть не бідніше, аніж чиновники високих рангів. І сьогодні ми вам це доведемо. Не пропустіть. Село Петропавлівська Борщагівка – одне з найбагатших сіл України. Одна сотка землі, тільки вдумайтеся, коштує щонайменше двісті шістдесят тисяч гривень. І це не дивно. Звідси до Києва один кілометр. Недарма високопосадовці чи бізнесмени облаштовують маєтки у передмісті. А поміж ними, як гриби після дощу, зростають багатоповерхівки. За даними правоохоронних органів, саме із землею в Україні пов'язано найбільше корупційних схем. Чи не у всіх випадках земельних махінацій фігурують представники місцевої влади, насамперед сільські голови.
Згідно генерального плану села, в цьому лісі буде десять будинків Building Development Holding і ще три будинки другого забудовника.
Місцеві жителі розповідають, що до тотальної забудови села уже звикли. Проте, коли почали вирубувати ліс, терпець увірвався.
Таке враження, що забудовники Київщини пішли в атаку.
Валентина Аксьонова – жителька Петропавлівської Борщагівки. Кілька років поспіль жінка активно бореться проти неправомірних дій сільської ради та забудови Вумівського лісу. Як результат – дві спалені автівки.
Я вважаю, що це зробили забудовники в змові з головою сільської ради Кодепським Олексієм, тому що інших конфліктів в моєму житті у мене немає. Сказав мені прямим текстом, щоб я готувала метровий, метрову труну для своєї дитини.
Після таких погроз Валентина змушена переховуватися і приховувати свою адресу. Жінка всерйоз боїться за життя своєї дитини. А сусіди скандальної забудови посеред лісу не без підстав побоюються, що після знищення всіх дерев забудовник візьметься і за їхні домівки.
Всі будинки, які прилягають до лісу, так звані ветхі застройки. Що значить ветхі застройки? Будинки, які мають сімдесят процентів ізносу несущих конструкцій. Тобто Якщо тут зріжуть ліс і почнеться масове будівництво, наші будинки просто заваляться.
Хто ж змінив цільове призначення землі і віддав ліс під забудову? Відповіді на ці питання має знати Олексій Кодепський, унікальний сільський голова. Керує тут понад половину свого життя.
Це в нас безсмертний мер, можна так сказати. Він вже понад тридцять років на посаді. Це більше, ніж Лукашенко. Тобто навіть президент Білорусі на посаді менше, ніж мер Петропавлівської Борщагівки.
Як нам вдалося з'ясувати, землю, де зараз вирубують ліс і зводять житловий комплекс, незмінний голова кілька років тому, увага, виділив сам собі.
Чого ви головою киваєте? Значить, я...
Ні, ну коли ви самі собі виділяєте, то ми ж тоді не виділяємо самі себе.
Одно єдинственне. Да. Значить, я як голова сільської ради попадаю під указ президента дві тисячі другого року про те, що всі сільські працівники, учителя, медики відносяться до соціальної сфери.
За що ж місцеві депутати могли нагородити так свого очільника? Відповіді немає, адже виявляється, що ніхто з них такого рішення не пам'ятає.
Я не пам'ятаю, щоб ми голосували за виділення земельної ділянки нуль дев'ять га безпосередньо сільському голові.
Схема забудови проста. Спочатку ліс перевели у лісові насадження, а потім змінили цільове призначення для багатоповерхової забудови. І вже із таким цільовим призначенням сільський голова гектар лісу безкоштовно подарував такому собі Роману Кричильському. У корпорації відповіли, що в земельної ділянки сторонній власник, а їхня компанія лише надає послуги по будівництву об'єкта. Станом на сьогодні будівництво призупинене. У Державній архітектурно-будівельній інспекції нас запевнили, будівництво незаконне.
За результатами цих перевірок були надані повторні приписи, але вже з обов'язковим, з обов'язковою необхідністю привести земельну ділянку в попередній стан, тобто знести об'єкти будівництва.
Втім, Стоп корупції цікавить не конкретна забудова, а безпосередньо корупційні схеми самого сільського голови.
Олексій Іванович саме відноситься до таких людей, які не цікавить громада, його цікавить тільки власне збагачення.
Ми з'ясували, що випадок з гектаром лісу, який голова виділив сам собі, не рідкість.
Ласий шматочок біля озера відійшов, так сказати, цинічним образом відійшов до нашого керманича.
На цих кадрах колишня жителька Петропавлівської Борщагівки Катерина Фурман. Вона мешкала в невеличкому будинку поблизу озера. Їй належало двадцять соток елітної землі. Та як розповідає депутат Києво-Святошинської районної ради Олександр Кириченко, цей ласий шматок землі Олексій Кодепський змусив стареньку жінку подарувати його дочці Тамілі.
Вона розповіла таку історію, що її завели в під, завели в підвал, і він, діючий голова, і зять, і, і зять йоговий, і він, вона підписала договір дарування на цю землю.
Кодепський предложив це все.
Він сам предложив вам, він перший вам запропонував.
Кодепський. Ну він приїхав, каже, що ти будеш тут жити, хата валяється, ага. Ми тобі дамо, дамо квартиру. Ага. О, соглашається. Він мене привіз оце сюди.
Замість старенької хатини і двадцять соток землі, які на той час коштували щонайменше чотириста тисяч доларів, старенькій дали кімнату в комуналці. Відтак пані Катерина там і померла. А дорогоцінний шматок землі залишився у родини Кодепського. Та відповіді на ці питання сам діючий голова уникає.
Олексій Іванович, ну чому ви не спілкуєтеся з пресою? Можете дати відповідь на запитання, які цікавлять громаду?
Бо ви брешете інтерв'ю.
Так ви ж не даєте нам інтерв'ю, Олексій Іванович.
Невже для борщагівських можновладців закон відходить на другий план, коли мова йде про корупційні заробітки? Виявляється, на сільських аферах можна добряче заробити. Дивіться, при зарплаті у шістнадцять тисяч на місяць вічний сільський голова задекларував більше двох з половиною мільйонів гривень, шість тисяч доларів та скільки ж євро. Чверть мільйона гривень з цих коштів записані на дружину-пенсіонерку. У неї також дві земельні ділянки та два будинки. І це тільки вершина айсбергу. Найцікавіше, як і водиться у корупціонерів, у декларацію не потрапило. Стоп корупція викриває таємниці родини керманича села. У пана Кодепського двоє доньок – Інна й Таміла, лікар і педагог. І, схоже, це той випадок, коли діти багатші за своїх батьків. Старша Таміла Яценко працює в інституті педагогіки. На неї записана та сама ділянка, яку їй подарувала Катерина Фурман. Також володіє земельною ділянкою у столиці, однією квартирою та двома будинками у курортній Яремче на Франківщині. А ось де проживає дочка Кадепського в Петропавлівській Борщагівці. А от син дочки Таміли Едуард Яценко, значно успішніший навіть від своїх батьків.
Його внук навчається в школі. У нас тут є американська школа для посольських дітей, навчання там е, щось біля двадцяти тисяч доларів в рік коштує. Закінчив, після цього поступив в американські вузи, там закінчив навчання і там продовжує, так сказати, своє життя.
Якщо вірити його профілям у соціальних мережах, нащадок Кадепського нещодавно закінчив навчання в приватному Бостонському університеті. Однак і на батьківщині Едуард встиг обзавестися елітною нерухомістю. Відповідно до реєстру Держгеокадастру, йому належить ділянка під Вишгородом. І ось ці шість затишних ділянок об'єднані в один комплекс. Сюди навіть приватну дорогу зробили.
Як вам вдалося збагатитися, так, за час свого правління? Ви тридцять п'ять років фактично при владі, ви завжди були держслужбовцем. Натомість е, ваше життя...
Є, є декларація, будь ласка, Подивіться мою декларацію, яку я подав, і подивіться, скільки я заробляв коштів.
Так, так, так. Але не все ж було в декларації зазначено.
Тепер розповімо про молодшу дочку Олексія Кодепського Інну Шевель. За фахом лікар-офтальмолог. Вона відкрила власну офтальмологічну клініку у рідному селі, в одному з житлових комплексів того ж забудовника – Бодихолдинг. Статутний капітал клініки – вісім мільйонів гривень, чотири з яких вклала пані Шевель. До речі, ми помітили рекламний буклет клініки пані Інни у приймальні сільського голови, коли приходили до нього на прийом.
Це сільська рада заробляє на рекламі? Вам платять, ні? Просто, ну, просто так тут вас?
Разом з газетами принесли.
Разом з газетами?
Встигла обзавестися молодша дочка і нерухомістю, двома земельними ділянками та приватним будинком у Петропавлівській Борщагівці на паралельній вулиці від своєї сестри. Тож звідки в родини звичайного сільського голови такі статки? І чому сільська рада рекламує приватні клініки? Кортить запитати у Олексія Івановича особисто. Проте журналістам він взагалі не радий.
Будьте здорові, я не хочу далі з вами працювати.
Е, Олексій Іванович, ще питання, будь ласка. Вчора в приймальній ми взяли рекламу е, офтальмологічної клініки, яка знаходиться в Аметисті, е, яка безпосередньо належить вашій дочці, наскільки нам відомо. Скажіть, будь ласка, ви не бачите в цьому порушення ніякого?
Ви що, в туалет ще за мною підете?
Та ні, ми почекаємо вас, просто хочу почути відповідь.
Я не даю на інтерв'ю.
А сам сільський монарх проживає у скромному будиночку площею майже у шістсот квадратних метрів у селі Чайки. Про всі факти, які ми з'ясували в ході нашого розслідування, наші юристи готують звернення до Національного антикорупційного бюро України. І вже в наступних випусках ми покажемо, хто з високопосадовців отримував безкоштовно землю у Петропавлівській Борщагівці.
Щороку обсяги побутових відходів в Україні збільшуються на два відсотки. Якщо сьогодні не вирішити цю проблему, завтра вона з'явиться під вашими вікнами. Останніми роками питання сміттєзвалищ обговорюють регулярно, тож ми заакцентуємо увагу на іншому. СтопКор з'ясує, як в Україні фактично вирішують питання утилізації сміття,
Ну, практически все, что мы видим из пластика, продающийся в магазинах, там есть какое-то количество вторичного сырья.
як цю проблему хочуть вирішити законодавчо
Мусор сильно изменился, а мы систему оставили старую.
і як на таких ініціативах відмивали кошти чиновники.
Там було дуже багато досить такого кримінального бізнесу.
Проблема побутових відходів роками тяжіє над українцями. Проте уряд Януковича у ній помітив лише можливість красти. Держпідприємство «Укрекоресурси» стало посередником між грошима на утилізацію сміття і кишенями можновладців. Так трапилося і з коштами з Кіотського протоколу. Директору та двом співробітникам держпідприємства «Укрекоресурси» повідомлено про підозру в вчиненні кримінальних злочинів за замах на заволодіння чужим майном, невиконання рішення суду та службове підроблення. Держпідприємство викачувало гроші з українських підприємців. У дві тисячі дванадцятому році стартувала кампанія щодо створення сортувальної лінії. Згідно з дев'ятсот п'ятнадцятою постановою Кабміну, кошти на неї збиралися з підприємців-виробників, так званий утилізаційний збір. Потужність лінії орієнтовно п'ятнадцять тисяч тонн на рік. З введенням в експлуатацію цієї установки буде створено більше двадцяти робочих місць. Ніхто цієї лінії так і не побачив, як і мільйонів гривень, які пішли на неї з кишень бізнесменів. Держпідприємство ліквідували ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Проте ми до цієї компанії ще повернемося. А зараз дізнаємось, наскільки можновладцям начхати на проблему побутових відходів. Це сміттєспалювальний завод «Енергія». Він утилізує частину побутових відходів Києва. Зверніть увагу, наразі в Україні це єдине діюче підприємство.
Аналогів на Україні немає. Їх було чотири. У Севастополі, в Харкові, в Дніпропетровську. Але ті всі заводи на сьогодні не працюють, їх немає просто, їх знешкодили.
Завод «Енергія» спалює двісті сорок тисяч тонн сміття на рік. Нам дозволили зняти все.
Після спалення твердих побутових відходів то утворюється дуже велика кількість теплової енергії. Вона передається на сьогодні у вигляді гарячого водоспоживання на масив Позняки.
Серце заводу – це чотири дороговартісні котли. Один з них на ремонті, тож його вдалося побачити зсередини. Скільки років вже цьому обладнанню?
тридцять років. В цьому році.
А скільки ще може протриматись?
Е, може протриматись після такої заміни, ну, ще років десять.
Пройде десять років, доведеться ставити нові котли. Про які кошти може йти мова?
Кошти, щоб замінити один котлоагрегат, це мільйонів двісті, не менше.
Да. Помножте це на чотири котли і отримаєте вісімсот мільйонів гривень. Якщо ці котли не замінити на нові, завод зупиниться. Завод «Енергія» спалює півтора відсотки побутових відходів загального обсягу. Та що ж відбувається з іншим сміттям? А це вже приватне підприємство, яке сортує та переробляє побутові відходи. Аби нас не звинуватили у прихованій рекламі, називати його не будемо. Зазначимо лише, що в Україні з такими оборотами це чи не єдина фабрика.
В месяц семь тысяч тонн. Место возникновения мусора, потом его транспортировка, сортировка и переработка. По тем видам отходов, которые мы не, не можем сами переработать, у нас есть коллеги, которым мы передаем дальше эти, это сырье, и они перерабатывают.
І така робота приносить плоди від двох сотень робочих місць на підприємстві до сплати мільйона гривень податків на місяць.
Любую марку мы можем в месяц рассортировать в разном процентном соотношении. Далее эти тюки поступают на заводы-переработчики именно полимерной продукции. Из этих полимеров мы с вами потом покупаем продукцию, пластиковую посуду. Мы с вами видим канализационные люки, сделанные из пластика. Мы с вами видим полипропиленовые трубы, которые идут у нас в сантехнике. Но практически все, что мы видим из пластика, продающийся в магазинах, там есть какое-то количество вторичного сырья.
А ще на фабриці привчають до сортування сміття і своїх клієнтів.
Это экоурна. Изготавливается она из вторичного, из вторичной макулатуры. Мы продаем порядка где-то пятьсот штук экоурн продаем в месяц.
Ми з'ясували, як в Україні утилізують побутові відходи і як їх сортують. А тепер підсумуємо. За офіційними даними, щороку в Україні утворюється чотирнадцять мільйонів тонн побутових відходів, півтора відсотки з них спалює завод «Енергія», п'ять з половиною відсотків сортується. У цей відсоток зараховані окремі сортувальні підприємства, громадські ініціативи та безхатченки. І аж дев'яносто три відсотки вивозяться на сміттєзвалища. Останній вихід найгірший, але найпопулярніший. Готуйтеся, це офіційні дані Мінекології та галузевих експертів. Вони вас вразять. В Україні зафіксовано близько тридцяти дев'яти тисяч сміттєзвалищ, з них лише шість тисяч легальних. Загальна площа сміттєзвалищ сягає п'яти відсотків території України. За розмірами це Сумська область. Загалом на території країни накопичено понад п'ятнадцять мільярдів тонн відходів. І в цій проблемі є деталь, яку рідко враховують – морфологія сміття.
Мусор сильно изменился за эти годы, а мы систему оставили старую. Если, например, в те годы больше было органики в мусоре, то она спокойненько перегнивала там на свалках и плавно-плавно, может быть, как-то там еще уседала, там разлагалась и тому подобное. Сейчас, ну, органики практически нет. Или, скажем, ее есть, но в очень небольших объемах.
Ми намагалися отримати прибутки з поточної ситуації, ті, хто мали цей бізнес, або ж отримували бізнес із вивезення сміття. А питання повноцінного створення нової галузі не стояло. Там було дуже багато досить такого кримінального бізнесу, який використовував звалище.
Прикладом такого відношення стало вище згадане ліквідоване держпідприємство «Укрекоресурси». Міфічною сортувальною лінією у Києві тоді займалась філія цього держпідприємства – Центр «Екоресурси». Тодішнім її керівником був Євген Русін. Ми хотіли запитати в нього про накопичені суми з утилізаційного збору і куди вони поділися. Та, схоже, у пана Євгена амнезія.
Я выполнял свои обязанности.
А в чому вони полягали? Скажіть, будь ласка.
Послушайте, там я уже много лет там не работал. Молодой человек, я на больничном, вы меня отвлекаете и начинаете вспоминать То, что было очень давно, и требуете это. Да. А вы требуете нюансы, которые так быстро не вспомнить.
Ну, я ж...
Примітним є те, що сьогодні пан Євген очолює комунальне підприємство «Київкомунсервіс». Сподіваємося, тепер його робота буде успішніша. До слова, новий очільник Укрекоресурсів також не захотів ділитися зі Стопкором інформацією про суми, які відмили на обіцяних сортувальних лініях його попередники. Натомість ми почули дещо інше.
Кабинет министров сейчас принимает решение, то ли мы идем на приватизацию, то ли мы на ликвидацию идем. На П Ч К четыре на сегодняшний день находится сортировочная линия вот, на сто тысяч тонн.
І вона працює, функціонує?
Нет, она, нет, она не работает.
Іншими словами, обіцяна ліквідація корумпованого держпідприємства не відбулась, а готові потужності для переробки побутових відходів просто стоять. При цьому парламент досі не може підготувати остаточний закон щодо врегулювання проблеми побутових відходів.
Вирішити це питання на законодавчому рівні намагалися вже, ну, на моїй пам'яті більше, більше трьох років. Безпосередньо це нові пакети, пакети законодавчих актів, які розглядаються, знаходяться в розгляді на Верховній Раді.
Чому депутати зволікають, зрозуміти можна. У кожному з трьох законопроєктів витрати на утилізацію сміття покладаються або на підприємців, або на кінцевих споживачів, тобто на населення.
Как пример, если утилизация мусора у нас в Украине стоит три евро, то в Польше пятьдесят евро, в Германии семьдесят евро тонны.
Якщо ми не почнемо платити за утилізацію, то рано чи пізно доведеться жити самим у смітті. Простого і дешевого рішення утилізації сміття, на жаль, немає. Тож, можливо, кожному з нас варто починати з самих себе.
Ми хочемо оглянути твою машину і груз, який ти везеш.
Будь ласка.
Так.
Це юнак, поплічник злочинця, який через кур'єрську службу надсилав із зони АТО на Київщину зброю та набої.
Він вам являється ким?
Другом.
Другом. Зараз він де знаходиться? Звідки посилка йшла?
Ні, посилка йшла з Волновахи.
На ваше ім'я?
Так, на моє ім'я.
З вами перед цим він зізвонювався, просив про те, щоб ви прийняли посилку.
Так, він просив, щоб я прийняв його особистий одяг.
Казав, що там особистий одяг.
Це так, особистий одяг.
Раніше ви ще посилки від нього приймали?
Так, звісно.
Проте, як виявилось, в пересланих пакунках були геть не особисті речі. Про це канал постачання зброї із зони АТО дізнались правоохоронні органи. За два дні військовою прокуратурою та ес бе у була спланована спецоперація.
Сьогодні під час чергової передачі зброї та боєприпасів за допомогою одної з кур'єрських служб, національних кур'єрських служб, було проведено огляд місця події та вилучено ряд боєприпасів, а саме п'ять гранат ер ге о двадцять п'ять та ер ге де п'ять у кількості три штуки. Крім цього, було вилучено та виявлено триста дев'яносто набоїв калібру п'ять сорок п'ять та двісті набоїв калібру сім шістдесят два. Окрім цього, було вилучено в ході огляду місця події тридцять один набій дев'ятого калібру.
Прямуємо далі. Вдома у молодика в нерозпакованих коробках теж виявився чималий арсенал.
Тротилова шашка вагою двісті грамів.
Вже проти ночі в Новограді-Волинському був затриманий сам злочинець, який виявився атовцем.
У випадку доведення вини учасників вказаного незаконного каналу постачання зброї за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу вказаним особам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до п'яти років. Якщо ж буде доведено, що вказані зброї та боєприпаси мають військове походження, тобто вони були викрадені з військової частини, то покарання за вказаний злочин, передбачений Кримінальним кодексом, передбачає позбавлення волі на строк до десяти років.